Такий суп ви точно не їли. Для цього вам потрібно спочатку відварити картоплю, паралельно зробити засмажку, пасіровку, ну тобто посмажити цибулю з натертою морквою. Далі таємний інгредієнт. Кілька в томаті торгової марки «Екватор». Насправді дуже смачна риба, і якщо у вас є вдома баночка кільки в томаті, ви не знаєте, що приготувати, то цей суп буде ідеальний. А якщо ще й візьмете «Екватор», то взагалі бомба, шедевр, дуже смачно. Відкриваємо баночку, легенько трошки виделочкою помнемо, але не мніть в пюре, тому що буде каша. Ой, в мене є анекдот про кільку в томаті. Чоловік каже дружині: Люба, ти тільки не ображайся, але мені здається, що тобі потрібно навчитись готувати. Я не зрозуміла, а що тобі не сподобалась вчора наша вечеря? Шедевральна рибка з картоплею? Ну, якщо кілька в томаті з чіпсами — це шедевральна вечеря, то окей. Коли ваша картопля вже готова, ми додаємо туди кільку в томаті, торгова марка «Екватор». Потім додаємо наші смажені овочі, доводимо до кипіння, далі додаємо туди один лавровий листок і макарони вермішель ля паста. Посолили за смаком, варимо суп, доки макарони не зваряться. Далі додаємо зелень, буквально одну-дві хвилинки, щоб суп покипів, і подаємо. Це дуже простий суп, але неймовірно смачний. Тому якщо у вас вдома в холодильнику чи в сараю лежить баночка кільків томатів, то спробуйте приготувати цей суп.